На Одещині немає мережевих обмежень. Це результат злагодженої та професійної роботи всіх енергетиків Одещини. Нагадаю, від початку лютого двадцять третього року, після масштабних аварій на енергооб'єктах, які сталися внаслідок ворожих обстрілів, в Одесі та Одеському районі тривали мережеві обмеження. Енергетики ДТЕК і НЕК «Укренерго» цілодобово лагодили обладнання для того, щоб найскоріше повернути світло. Для забезпечення стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури Одеси було передано сорок шість генераторів, п'ятнадцять від компанії ДТЕК і тридцять один від Міненерго. Це дало змогу вивільнити додаткову потужність для того, щоб забезпечити близько десяти тисяч домогосподарств додатковою електроенергією. В цей складний для Одещини період дефіциту електроенергії на допомогу прийшла зелена генерація. Це вітрові та сонячні електростанції, які працюють в нашому регіоні. Вони щоденно за сприятливих погодних умов надавали в мережу до п'ятдесяти мегаватт додаткової потужності, що дозволяло збільшувати нам час надання світла до домівок наших клієнтів.